День Соборності відзначили на Черкащині і в саме свято. Живі ланцюги утворили одразу в 10 містах нашої області. Акція відбулася в Умані, Тальному, Каневі, Звенигородці, Золотоноші, Смілі, Маньківці, Шполі, Корсуні, Шевченківському. У самому обласному центрі патріоти теж вирішили організувати живі ланцюги з небайдужих. Ті, взявшись за руки, засвідчили єднання та готовність до спільного захисту своїх прав. Символічно, що захід пройшов на площі, що вже кілька років носить назву Соборна. Громадську акцію «Ланцюг єднання», яка була покликана символічно об'єднати українців та приурочену до Дня Соборності, 94-ї річниці проголошення акту воз'єднання Української Народної Республіки Західноукраїнської Народної Республіки, провели представники «Батьківщини», «Свободи» та громадськості. Цього року захід був організований у місті вже втретє.
Акт злуки – це, по-перше, воз'єднання народів, які постійно були під різними гнобителями. Але ж це дуже сприяло відновленню незалежності. І це дуже добре. Я дуже люблю свою країну і дуже пишаюсь тим, що живу в незалежній Україні.